Всіх вітаю в ремонтному боксі на СТО компанії AMERICAN AVTO. Сьогодні я вам покажу автомобіль, який знаходиться в процесі ремонту. Сьогодні буде багато цікавих автомобілів, вони всі абсолютно різні. І це буде і Jeep Compass 2018 року, також буде Ford F-150, Ford Escape в максимальній комплектації Titanium. А почну я випуск з цього автомобіля, це Tesla Model Y 23-го модельного року. Перед тим, як я більш детально розкажу саме про цю Теслу, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. У нас багато цікавих відео, різні абсолютно автомобілі. Також, якщо вас зацікавила консультація або підбір авто згідно ваших побажань, обов'язково звертайтесь. Всі контакти та месенджери є у нас в описі під відео. Ось так ця Тесла виглядає спереду. Нагадаю, що це 23-й вже модельний рік Tesla Model Y. Тут були пошкодження по передній лівій частині, вони незначні. Були пошкодження по капоту, передньому бамперу, також по передньому лівому крилу. Вже майже все зібрали. Хочу сказати, що є як оригінали, БУ оригінали, а також замінники, щоб зробити дешевше ремонт в певний бюджет. По цьому автомобілю ми запчастини купили ще місяць назад, вони якраз приїхали, і щоб це все зробити, у нас пішло буквально 3 дні. Зараз хороші ціни на електромобілі, і варто зазначити, що тут буквально ще 2-3 дні ремонту, і автомобіль може проходити сертифікацію і постановку на облік. Приємним бонусом є те, що з 1 вересня 2023 року не треба оплачувати пенсійний фонд в МРЕО по всім електромобілям. Хочу сказати, що тут ціна 28 300 купівля, це 23-й модельний рік, і якщо брати пенсійний фонд, то тут рахується 5% від суми купівлі, і тут людина заплатила 72 тисячі гривень, а так все безкоштовно. Зараз ми знаходимося в салоні цього чудового автомобіля, нагадаю, це 23-й рік, тут буквально 5 тисяч миль пробігу, це дуже новий автомобіль, дуже класний салон, ось бачите, який тут монітор, тут, якщо звернути увагу, тут зарядка менша половина і вже показується, що ще залишилось 269 кілометрів запас ходу. Автомобіль повнопривідний, тобто це як середній автомобіль, щось між Теслою 3 та Теслою Model X. Це один з найпопулярніших, а напевно найпопулярніший автомобіль серед марки Tesla. Тут також є панорамний дах, дуже класний автомобіль, все абсолютно нове, ну і 5000 миль, це дуже ліквідна машина.
Для всіх наших клієнтів ми надаємо повний спектр послуг на відновлення, тобто ремонтні роботи, а також обслуговування на всі автомобілі та марки Tesla і не тільки. І у нас не різниця ціна за ремонт, що це буде там електромобіль чи звичайний там кросовер чи седан. Наступний наш автомобіль, який вже знаходиться на завершальній стадії ремонтних робіт, це Jeep Compass. Я його показував, коли авто до нас приїхало. Тут були пошкодження по правій стороні. Це дуже хороший автомобіль, незначні пошкодження, їх вже повністю відновили. Автомобіль буде передаватися на сертифікацію вже буквально на днях. Цей Jeep Compass 18-20-х років можна купувати в бюджет 12-13 тисяч з мінімальними пошкодженнями. Наступним в огляді буде пікап F-150, 21 модельний рік, хороший автомобіль. Тут були основні пошкодження по передній правій стороні, вони вже майже відновлені. Також дещо залишилось зробити по правій стороні, відновити по правим дверям. Автомобіль, я хочу нагадати, що ми купуємо не тільки седани, кросовери, електромобілі, а також і такі габаритні автомобілі, як пікап F-150. Наступний автомобіль у нас знаходиться на підйомнику. Це Ford Escape максимальній комплектації Titanium 17-го року. Автомобіль вже повністю його покрасили, всі елементи. Завтра субота, якраз будемо його вже збирати. Ще один цікавий автомобіль, який ми вже покрасили та будемо збирати, це Lincoln Navigator. Я вже вам його раніше показував, дуже унікальний та цікавий автомобіль. У нас також пізніше буде більш детальний огляд по ньому, коли він повністю буде відновлений. Це буквально через там тиждень він буде зроблений, і ми вам його обов'язково покажемо. Якщо ви бажаєте вигідно купити автомобілі із США, обов'язково до нас звертайтесь. Всі месенджери є в описі під відео. Зараз особливо вигідні ціни практично на всі автомобілі США. На наступному тижні до нас приїдуть нові цікаві автомобілі. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.